Послідовний, надійний, неуважний. Як перекласти всі ці слова польською? В сьогоднішньому відео дізнаємось, вивчити трошки нових слів вищого рівня для того, щоб вільніше почувати себе в розмові. Тому не затягуємо і починаємо. І почнемо ми з прикметника такої безпомічної людини. Польською ми про таку людину скажемо, що jest niezaradny. Niezaradny. On jest zupełnie niezaradny w codziennych sprawach. Тобто він повністю безпомічний в таких щоденних справах. Niezaradny.
Ах ти, ё-моё. І що тепер робить?
Kolejny przymiotnik, нечесний, польською звучить як nieuczciwy. Nieuczciwy. Може бути трошечки складно його вимовити. Я ще раз. Nieuczciwy. Nieuczciwy. To był nieuczciwy sprzedawca. Oszukał mnie. Тобто це був нечесний продавець, він мене обманув. Давайте все-таки ще повернемось до вимови саме цього слова. Ви бачите, що всередині в нас є літера Ч і є пом'якшене Ц, тобто Ч і Ч. Неуччивий. Неуччивий. Це такий гарний приклад, щоб навчитися правильно вимовляти пом'якшену польську Ц і також тверду Ч. Неуччивий. А зараз, друзяки, невелике нагадування. Ми відкрили передпродаж на потік, який почне навчання в серпні. Передпродаж – це в нас завжди тиждень найнижчих цін, відповідно, можна скористатися. Ціни найнижчі діють і на курс для початківців, і на курс «Розмовна польська». Ми останнім часом отримали багато класних нових відгуків, то я з вами ними поділюсь. В нас доволі унікальне навчання, ми не йдемо за програмою підручників, ми переробили її. Це інтенсивне навчання, займатися ви можете будь-коли, будь-де, з будь-якого місця, вам достатньо лише телефона чи комп'ютера. Дивитесь відеоуроки зі мною, де я пояснюю основну тему, потім проходите завдання на платформі, маєте багато практичних завдань, де треба проговорити, щось прослухати, прочитати польською. Тобто я вчу вас максимально з практичної точки зору користуватися польською мовою, додатково проводжу вебінари, де всякі психологічні проблеми ми з вами розбираємо, які стосуються вивчення мови, коли ви закидаєте, лінь, страшно і такі інші речі, які десь в нашій голові з'являються і є перешкодою до того, щоб спокійно користуватися польською мовою. Тому, якщо хочете отримати схожий результат, як вже наші тисячі учнів, які пройшли навчання, обов'язково приєднуйтесь, користуйтесь чудовим моментом зі зниженими цінами, коли можна зареєструватись, і побачимось з вами в уроках.
Йдемо далі. Наступний прикметник щедрий і по польську brzmi jako hojny. Hojny зовсім не схоже на українське слово. Hojny człowiek, щедра людина. Mamy przykład, że dostałem hojny prezent na urodziny, тобто я отримав такий щедрий подарунок на день народження. Następnie mamy przymiotnik niezawodny. Niezawodny. З заводом нічого спільного немає, тому що niezawodny – це якраз надійний. Звідки взагалі пішов цей прикметник? Дивіться, в польській мові, якщо ми скажемо, що zawiodłaś mnie, це означає ти підвела мене. Відповідно, niezawodny – такий, який не підводить, надійний. To jest niezawodny samochód, nigdy się nie psuje. Тобто це надійна машина, вона ніколи не ламається.
Ну погнали!
Idziemy dalej. Tutaj mamy dwa słowa. Kiedy mówimy o człowieku, że jest godny zaufania. Тобто це та людина, якій ми можемо довіряти. Бо ufać – довіряти комусь, zaufanie – довіра, więc godny zaufania – той, кому можна довіряти. Szukamy pracownika godnego zaufania. Тобто ми шукаємо співробітника, якому зможемо довіряти. Godny zaufania. Idziemy dalej. Kolejny przymiotnik roztargniony. Roztargniony – це неуважний. Człowiek może być roztargniony. Przykład, jestem dziś bardzo roztargniona, zapomniałam kluczy. Тобто я сьогодні дуже неуважна, дуже розсіяна, я забула ключі. Roztargniony.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Idziemy dalej. Kolejny przymiotnik wścibski. Wścibski – це такий от, е, який лізе туди, куди йому не треба. Він надто прискіпливий, допитливий, щось вічно хоче, а ми від нього <laughs> нічого не хочемо, хочемо, щоб людинка просто посунулася в сторону і нам не заважала. Wścibski. Nie lubię wścibskich sąsiadów, którzy wszystko chcą wiedzieć. Тобто я не люблю таких от надто цікавих сусідів, які все хочуть знати. Wścibski. Це слово має більш негативний е, такий контекст. Idziemy dalej. Kolejny przymiotnik obłędny. І я обожнюю це слово. Obłędny. Можливо, вам його буде складно вимовити. Давайте декілька разів. Obłędny. Obłędny. Obłędny – це такий, ну, дуже класний, ну, просто надзвичайно крутий. Miała na sobie obłędną sukienkę, тобто вона мала шалено красиве плаття на собі. Obłędny. Idziemy dalej. Kolejne słowo obojętny.
Obojętny – це байдужий, obojętność – це байдужість відповідно. І mamy tutaj przykład nie bądź obojętny na cierpienie innych, тобто не будь байдужим до страждань інших. Зверніть увагу, що mówimy nie bądź obojętny na coś, tak? Być obojętnym na coś. I teraz przechodzimy do naszego ostatniego przymiotnika. Będzie to przymiotnik konsekwentny. Konsekwentny – це послідовний, той, якого ми очікуємо. Тобто, jeżeli особа jest konsekwentna, це означає, що вона відповідальна, послідовна і, і не робить якихось дивних речей. Mamy przykład, że on zawsze jest konsekwentny w działaniu, тобто він завжди послідовний в своїх діях. Konsekwentny. І це, друзі, все. Я сподіваюся, ці слова були для вас корисними. Вони не схожі зовсім на українські, тому ви точно поповнили свій словниковий запас і гарно попрацювали сьогодні. Пишіть в коментах, чи дізнались якісь нові прикметники. Пам'ятайте про те, що у вас є конспект, ваш лайк, коментар і підписка будуть такою альтернативою дякую, якщо ви вивчаєте польську по наших уроках. Тому буду дуже за них вдячна. І ми з вами побачимось вже в наступному відео. Teraz życzę Wam miłego dnia. Cześć!